На сьогодні трошки такий цікавий випуск буде. Знаходимось на покрівлі. Сказали, покрівля із ПВХ мембрани. Потрібно її продіагностувати. Десь там тече. Ну, понятно, зрозуміло, вірніше. Був ураган, підірвало. Я ще з фасаду це побачив. Це якби для покрівельника не проблема подивитися. Там повиривало кріплення, також не проблема. Але почав я ходити по цьому. І дивлюсь, якось воно тако не має бути. Ну що це таке? Такого, в принципі, не може бути з ПВХ мембраною. Потім дивлюсь, от у нас знаходяться такі зенітні ці влаштування, фонарі, ліхтарі. Я підходжу до них. Ви ж пам'ятаєте, так? ПВХ, тест на розрив, все як має бути. Дивіться. Далі рвати не буду, тому що не треба шкодити покрівлі. Оце ПВХшка. Оце, дивіться, раз і нитки якісь з'явилися. Якась ерунда. Просто. І вона отак от по всій покрівлі. Дивіться, тут взагалі стан ще гірший. Чи це якийсь тент? Чи що? Я не розумію. Тут дивіться також, бачите, видно, що вона тупо її, да, навіть придавили оцим. І ще саме гірше, що це державна установа. Тобто, колись якийсь підрядник зайшов сюди на тендер, виграв його, дав саму нижчу ціну і на покрівлю оце отаку от заліпуху поклав. Ну, не може отак от ПВХшка, отак от бути. А зараз тече діткам на голову. І дзвоне директор і каже: зробіть щось, врятуйте нас. А що ми тут можемо зробити, якщо тут основа? Ну просто її немає як такової. Якщо робилось примикання до оцих вікон і мембрана, якою робили вище, не пристає, бачите, вона просто відривається, вона не може так відриватися. Вона просто не може так відриватися.
То про який ремонт може тут йти річ, якщо тут потрібен тільки демонтаж, дивитися, що там всередині, робити повністю реконструкцію. Це дуже багато грошей. Дуже багато. Я от не заздрю цим людям, які тут знаходяться. Вони вже своїми силами робили цю бітумну ленту, тому що її, ну, воно якби затікало. Але, на жаль, ми якби з бюджетом не працюємо, тому що не пару раз пробували на Прозоро, але туди затулювався самий дешевий матеріал. І ми просто не віримо в цю систему. Але тут колись хтось дуже гарно попрацював з бюджетом. І зараз покрівля має таку біду. А її тут так просто не відремонтуєш. Тому буде воно текти і далі, на жаль. Ми зараз поміряли цю всю покрівлю. Будемо спілкуватися з директором і давати рекомендації. Зняли розміри, що треба тут робити, як, коли і де. Але, на жаль, ми цю покрівлю врятувати не можемо. Також є й такі у нас, на жаль, покрівлі.